Розбираємо аптечку невідкладних станів для косметолога. По-перше, варто пам'ятати, що аптечок може бути у вас декілька, але завжди окремо має бути аптечка по невідкладних станах. Невідкладні стани – це в нас анафілаксія, набряк Квінке. Це те, що потребує необхідної реакції косметолога та будь-якого б'юті-майстра. Вам не потрібно купувати великі бокси і в них запихувати все. Пантеноли, бінти, ватки, жгути, хлоргексидіни ставити, німесил класти, таблетки температури. У вас під рукою завжди має бути аптечка невідкладних станів. Що означає невідкладні стани? Ось я в методичці, хто ще не бачив методички, в мене є розроблені методички по невідкладним станам і алергічним реакціям з детальним алгоритмом, фотографіями та детальним поясненням. І от, невідкладні стани – це ті, які потребують негайної реакції спеціаліста. Вони можуть бути пов'язані із введенням алергену. Алергени – це лідокаїн, вітамін С, вітаміни групи Б, білкові сполуки, амінокислоти в біоревіталізантах. Тобто все те, що має білкову природу, не схожу з нашим організмом, або сильні амінокислоти, які не сприймаються нашим організмом та викликають алергічну реакцію. Ось типові прояви, коли ми бачимо, да, збільшуються губи в декілька разів, тобто набряклі слизові, набрякають зони очей, маляри, набрякає язик, пацієнту важко дихати, він задихається, втрачає свідомість. Також може проявлятися і шкірними проявами у вигляді кропив'янки, свербежу, а також почервоніння. Тобто це ті найстрашніші стани, які викликають анафілаксію, і нам треба вміти з ними боротися, допомогти пацієнту до приїзду швидкої допомоги. Дівчата, це важливий момент до приїзду швидкої допомоги. Вам не потрібно в аптечці мати весь склад фармацевтичний, купувати всю аптеку, сюди запихувати. Тому що, по-перше, коли у вас паніка, і ви починаєте шукати якісь препарати ось тут, у вас починає дуже трястись руки, а коли у вас тут метоклопрамід лежить, фізрозчин, вітаміни С, якісь інші, велика кількість ампул, ви втрачаєте орієнтацію і ви порушуєте алгоритм. Це перше. Друге, не можна ніякому разі тримати разом адреналін із дексаметазоном чи супрастином. Це дуже-дуже важливий момент. В школі ми розбирали, чому адреналін ми тримаємо окремо. І завжди запам'ятайте, адреналін – це той препарат, який зберігається або в холодильнику, або, якщо ви купуєте певну фірму, певного виробника, він дозволяє зберігання при стабільній температурі до плюс двадцяти чотирьох градусів. Якщо у вас все літо, у вас адреналін пролежав десь на поличці, невідомо де, при відключеннях світла, температура порушувалась, він у вас вже втратив свою ефективність, його треба замінити. Також обов'язково постійно перевіряємо термін придатності кожного препарату. Ось, наприклад, я брала декілька, щоб вам показати. Супрастін, дивимось, термін придатності до двадцять п'ятого року. Добре, можемо використовувати. Дексаметазон, термін придатності по двадцять п'ятий рік. Далі, дексаметазон, термін придатності, дивіться, по дві тисячі сімнадцятий рік. Тобто візуально флакон виглядає абсолютно нормально, він у вас пролежав в аптечці, да, він лежить, виглядає нормальний, але втрачається його ефективність. Тому якщо ви випадково ведете пацієнту з анафілаксією два отаких флакончика, ви можете не отримати тої а, реакції, якої ви від нього очікували. Він не буде знімати спазм. Тому дуже важливий момент. Перше, запам'ятайте, аптечка невідкладних станів – це ті препарати, які копіюють синдроми, симптоми, прояви, як хочете, так і називаєте, анафілаксії чи набряку Квінка. Це дуже важливо. Це перший момент. Другий момент – до аптечки невідкладних станів ви кладете флакони Ліпарейс. У вас має бути два флакони. Чому? Тому що, знову-таки, в школі ми це вже розбирали. Тут на сторінці в мене також опублікована інформація, що для ефективного розколу потрібно від однієї, одного флакончика до двох, до трьох тисяч одиниць гіалуронідази для того, щоб розколоти ішемію емболію. Це дуже важливий момент. Одного флакона замало, тому ніколи не тримайте в аптечці одного флакона. Ви понадієте, що він у вас є, допоможе вам під час розколу. Якщо трапляється якась невідкладна ситуація, незвичайна, ви не змогли розколоти за один раз, де ви будете шукати, наприклад, о пів на десяту другий флакончик. Досить часто неможливо просто десь знайти. Чому? Тому що е, магазини не працюють, які продають нам розходники, у вас немає, подружка знаходиться невідомо де. Тому, аби розколоти ішемію, ось ми бачимо, да, на фотографіях ось детальний якби алгоритм, розкол, все, але нам необхідно буде від одного до двох флаконів до трьох тисяч одиниць. Це перший момент. А другий момент, коли ви працюєте з цим ферментом, у вас має бути окремо лежати хлорі... фізрозчин, окремо має бути хлоргексидин, десь додатково або на предметному столику стояти. Ніколи не кладіть фізрозчин в аптечку. Чому так? Тому що ампули фізрозчину досить легко потім спутати з адреналіном, якщо вони маленькі ні були. Можна спутати з супрастіном, різний виробник, різне маркування і нанесення. Це дуже-дуже важливий момент. Ніколи не орієнтуйтесь на те, що ви запам'ятаєте ампулу по зовнішньому вигляду, тому що, наприклад, ампула адреналіна і ампула супрастіна, в принципі, там червоне і там червоне. На фоні стресу і паніки, коли в тебе пацієнт задихається, він втрачає свідомість, ти починаєш оперативно шукати той препарат, який тобі необхідний, ви можете візуально пам'ятати, що воно щось червоним. І ти хочеш взяти собі супрастін, випадково вводиш адреналін внутрішньом'язево, Всю ампулу. І людина замість того, щоб зменшились прояви алергічної реакції, в неї починається надзвичайне серцебиття, тахікардія, яка надалі може привести до якихось ускладнень. Тому завжди адреналін тримаємо окремо для того, щоб якось себе е, захистити від випадкового введення адреналіну понад норму. Яка норма в школі також ви розібрали. Взагалі, чому я почала цей ефір про аптечки? Тому що в нас вже було декілька випадків, коли неефективно надана медична допомога і закінчилось тим, що через неправильно введені ліки у пацієнта була тахікардія, пацієнт сам собі ввів адреналін в наднормовій кількості. Друге, клієнт опинився в реанімації з інтубацією, тому що були просрочені ліки, у яких термін придатності давним-давно закінчився. Просто було неефективне введення препаратів. І третє, алергічна реакція на препарат. Коли неможливо було допомогти пацієнту, бо у косметолога була аптечка, але там було все те, що не треба. Вона заповнила аптечку фізрозчином, супрастіном, водою для ін'єкцій, метоклопрамідом, фуросемідом, ще якимось хлористим. В неї не було дексаметазону, в неї не було адреналіну. Оці такі важливі моменти, що ваша аптечка, вона має бути в доступному місці, вона має лежати біля кушетки, вона має лежати на поличці, десь поряд біля вас. Тому е- завжди перед тим, як починати роботу косметологом чи якимось іншим б'юти-майстром, де ви використовуєте ефіри, різні концентровані речовини, це також стосується лешмейкерів, майстрів татуажу, перманенту, епіляції, доглядова косметологія, ін'єкційна чи просто масажі. У вас має бути така аптечка, тому що швидка приїде в кращому випадку зараз за хвилин п'ятнадцять. В гіршому випадку це може бути півгодини, тому що викликів багато, машин дуже мало, різні міста, різна реакція. Добре, якщо біля вас знаходиться станція швидкої допомоги, і вони до вас швидко доїдуть. Якщо ні, і у вас немає аптечки, у вас дуже мізерні шанси на те, щоб допомогти пацієнту. Тому для себе запам'ятовуємо, у вас має бути дексаметазону мінімум дві ампули на одного пацієнта. Супрастін одна-дві ампули також на одного пацієнта. Адреналін – одна ампула і не більше на одного пацієнта. Ви тут не зберігаєте склади препаратів, вам не треба тут двадцять флаконів супрастіна, двадцять флаконів лідокаїна одночасно з адреналіном і дексаметазоном. Чого так? Тому що на паніці ви втрачаєте концентрацію, на паніці ви втрачаєте орієнтир, ви можете випадково сплутати препарати. Найгірше, що може бути в надзвичайному стані, коли в тебе є аптечка, сплутати препарати. Тому у вас має бути необхідна кількість шприців на один раз.
Шприци для дексаметазона, для супрастіна, це внутрішньом'язове введення препарату у сідницю, і адреналін з інсуліновим шприцом підшкірне введення. Ви його окремо відокремлюєте, ось, наприклад, найлегше це отак от за допомогою резинки. І обов'язково два флакончика із ферментом гіалуронідази для розколу. Я також їх тримаю разом. Чому? Тому що під час розколу людини може виникнути анафілаксія. Під час проведення процедури губ, да, збільшення на лідокаїні так само може викликати анафілаксія одночасно з ішемією. Такі випадки були, на школі ми їх розглядали, коли в дівчини втрата свідомості, анафілаксія на препарат з лідокаїном і одночасно ішемія. Тобто вона зловила шикарне комбо, три в одному, благо в неї була аптечка, вона дивилася ефіри, вона знала, що їй потрібно робити. Таких аптечок бажано, щоб було дві-три штучки. Якщо ви розумієте, що у вас ось зараз трапилась така надзвичайна ситуація, ви е, правильно надали допомогу, вкололи дексаметазон, супрастін, виміряли артеріальний тиск, згідно показників вибрали, ввели адреналін, е, стабілізували пацієнта, то після того, як ви його відпустите додому у супроводі його родичів або самостійно відвезете додому, вертаючись на кабінет, ви поповнюєте свою аптечку. Аптечка невідкладних станів – це лише те, що вам необхідно під час надання невідкладної медичної допомоги. Вам тут не треба пантенол, вам тут не, не треба німісіл, не треба ніякі гідрокортизонові мазі, нічого. Це аптечка невідкладних станів. Якщо вам хочеться мати додаткові якісь аптечки, ви можете їх собі придбати, але пам'ятайте, ви маєте надавати першу домедичну допомогу. Лікувати гіпоглікемічні коми, реанімувати, надавати, колоти, виводити людей з астматичного статусу, допомагати в пологах, рівняти руки після перелому – це не ваше. У вас має бути тоді виклик швидкої і надає допомогу швидка. Ви лише можете надати офіційну допомогу при невідкладних станах поза межами лікарні, поліклініки, тобто медичного закладу. Не лізьте туди, де ви будете покарані законом. Не варто влазити в те, що заборонено законодавством. Завжди працюйте в рамках закону для того, щоб у вас не було проблем. Тому тримайте аптечки, постійно контролюйте термін придатності ліків, це дуже важливий момент. Працюйте безпечно, і це позитивно вплине на вашу репутацію, пацієнти будуть захищені разом з вами.